Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні з вами Елеватор Elevators from Ivano-Frankivsk, точніше, може бути ліфти Ivano-Frankivsk. Сьогодні ми підсумуємо дві тисячі двадцять п'ятий рік в плані ліфтів. І так далі. Що було у двадцять п'ятому році і так далі. Що ми добились і так далі. Хочу почати з того, що початок двадцять п'ятого року був нестабільним для ліфтів. Ліфти знімалися дуже малими партіями. Три штуки в тиждень, дві штуки, чотири. За один день було знято чотири ліфта, за один день два в січні. В лютому зняв де-, е, десь так сім ліфтів, в березні взагалі три ліфта. В квітні ситуація трошки покращилась. дев'ять ліфтів зняв за к-, за квітень, а за травень я зняв, е, дванадцять ліфтів. За червень дванадцять всього лиш. А от за лис-, за липень дві тисячі двадцять п'ятого я уже зняв куди більше ліфтів. Штук, е, тридцять вісім вже було. Ну, більше, е, за двадцять п'ятий рік, я скажу. Ну, не так багато, як це було у дві тисячі двадцять четвертому році. Як ви пам'ятаєте, у двадцять четвертому році ліфти знімав великими партіями досить. Один ліфт. Мені тоді часу дуже ставало на ліфт. І так далі. Я ліфти знімав, хоч не знаю, хоч поки, поки павер не сяде. сорок одна штука за, за м, серпень, а за, а за л-, л-, вересень тридцять одна штука. Ну, в жовтні було взагалі дуже мало ліфтів, я скажу. Прям дуже. За листопад, ой, за жовтень було знято п'ятнадцять ліфтів. А за листопад, е, дві тисячі двадцять п'ятого було знято чотирнадцять штук. Ну, за с-, грудень було знято тільки одна штука, але я так чисто для себе зняв. Може, потім і для вас колись викладу. Так як ви знаєте, що п'ятнадцятого листопада я припинив знімати ліфти. Не знаю, чи я планую повертатися, але не знаю. В двадцять п'ятому році мені часу на ліфти переставало ставати, бо був зайнятий коледжем і так далі, вчився.
Я ось пам'ятаю, був перший курс університету, я в червні, навіть після пар, ішов знімати ліфти, доки мені лишалося часу. Було таке, що три знімав ліфта, було таке, що один знімав. У вересні було таке, що десь нов-, частину нових ліфтів знімав. Було таке, що один ліфт, два ліфти знімав. У вересні, в жовтні, листопаді і так далі. Рік був непростий, але я все-таки ліфти знімав у двадцять п'ятому році. Все-таки відео виходили. Але не так багато, як це було в двадцять четвертому році. У двадцять четвертому році я дуже багато ліфтів знімав. Знімав ліфти в основному в таких районах, як Брати, Каскад, Позитрон, Майзлітом, Будівельників, Софіївка, там БАМ, Княгинин знімав. Я цілий Франківськ знімав, Пасічну. Пасічна — це взагалі самий популярний район на моєму каналі був в плані ліфтів. І так далі. Хоч по-, ну, хочу сказати, чи було у мене випадки, е, чи слух випадки на зйомці ліфтів. Дивіться, у мене були випадки, я вам скажу, але вони не такі були критичними. Е, випад-, перший випадок стався в п'ятницю тринадцятого, як я чуть в ліфті не застряг. Це був ліфт Ізамет дві тисячі тринадцятого року. На мікрорайоні Привокзальному, в одному будинку. Там. А, до речі, до цього. В березні мені деякий час не доводилось знімати ліфтів, тому що, як ви знаєте, в Ivano-Frankivsk одинадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року стався теракт. І після цього я декілька днів, тижнів не знімав ліфт. Тупо. Чи це якоби трохи забуксувало мені. Ну, але я потім вже повернувся через декілька днів. Повернувся. Знімаю ліфти і так далі. На привокзальному я знімав ліфт, але було таке, що в одному ліфті чуть не застряг. Було таке, що я відкриваю ці дверки, вона потім заїла. Але, слава Богу, я вибрався якось звідти. Я вже навіть напу-, надумав, що я вже застрягну, блін. Якщо пам'ятаєте, я в двадцять четвертому році застрягав у ліфті з людьми. Це був ліфт Ма-, Могилів-Ліфтмаш дві тисячі п'ятого року. Я собі в ньому їду, їду з людьми, а він тут так на ловителі сів. Я не міг повірити, що це я застряг. У двадцять четвертому році м, мене все-таки зловили в під'їзді. Казав чоловік, а ну йди сюди. Я сховав телефон, я казав, що просто йшов до друга. І сказав, що він, він не може, я тупо пішов звідти. Я, він казав, я міліцію викличу там і так далі. Ну, це жесть було, чесно. У двадцять п'ятому році такого в мене не було. Ра-, ні разу. Хоча було там, я їду собі в ліфті з, з дев'ятого, на перший поверх, там якийсь, там якийсь чоловік, ну, він на мене не накричав. Собі спокійно, е, проїхалось і все. І нічого, і нічого не сталося. Але я був шокований трохи. Казав, не тут, туди.
Ну нічого, не сталося, це був Ж К вулиця Миру. сто. Ну такий типічний турецький дішманський ліфт, чесно. Зараз ліфти такі собі ставлять, чесно. Дивіться, от самий удачний район, який я знімав, це був Манхеттен. Там такі сенсорні ліфти Юкселіс Асансор. Це турецькі ліфти. Ну, вони мені дуже сподобались, прям сенсорні кнопки. Один ліфт такий говорив: Floor sixteen, doors opening. Та я такий здивувався, клас. Також відкрив для себе новий район, як е, Угорники, Паркова алея, трохи в Микитинцях знімав ліфти і так далі. До того я ліфти знімав тільки в Франківську. Потім в Микитинцях знімав, потім в Вовчинці знімав, в, в, в Кишлаку. Я в, багат, в багатьох районах знімав, скажу, Княгинин був і так далі. Ну, у двадцять п'ятому році таких бід ще не було у мене. Мене, мене не ловили ні разу. У двадцять четвертому році, пам'ятаю, жесть була. Ну, але нічого, я все-таки живим лишився і для вас пилю контент. Продовжую знімати ліфти, незважаючи ні на що. У двадцять четвертому році була найбільша активність, а потім вже в кінці почала падати. Прям. Часів перест... годин перестало хватати на ліфт. Деякі ліфти були зняті, деякі було удачно зняти, деякі неудачно. Ну, але все одно, теж було непогано. Все-таки я справився. Як ви знаєте, п'ятнадцятого листопада я припинив знімати ліфти. Це я вже походу казав. Не знаю, чи я планую повертатися. Не знаю, може і повернуся, може і ні. Бо я більше все зайнятий коледжем, інтерес до ліфтів вже так падає, так по чуть-чуть. Ну, ну точніше, бажання знімати ліфти, але інтерес до ліфтів нікуди не пропадає. Нікуди. Все ще цікавлюся технікою, там ліфтами К М З, Отіс і так далі. Самі удачні ліфти, які знімав, це також були Отіси дві тисячі шістнадцятого року на е, Парковій алеї. В Ж К, е, там на Пасічні один є, містечко Козацьке. Теж будувала компанія «Благо». По суті, я ліфтів теж нормальні знімав. Отіси там і так далі. В Ж К знімав. Знімав в тих територіях, де Ж К взагалі закриті. Мені хоч якось це вдавалося робити. Але нічого, знімав, знімав собі. Кайф був. Літо двадцять четвертого двадцять п'ятого року було самим насиченим в ліфтовому ком'юніті. Червень в мене відпав, бо в мене була наука. Заліки там і так далі. Ну я здав. І вирішив, що поки не здам заліки, ліфти знімати не буду. Я знімав.
Що по поводу каналу, дивіться, відео ще будуть виходити деякий час. Архів буде виходити. І так далі. Ну, на цьому можу вже й закінчити. Дорогі друзі, всіх вас вітаю з, нов... з новим дві тисячі двадцять шостим роком. Всіх підписників каналу, фанатів і так далі. Сподіваємося, що наступний рік принесе нам мир в Україну. Що, це, що ці всі конфлікти закінчаться колись. Будемо вірити, що в цьому році, конф... наступному конфлікти закінчаться. Будемо вірити, що мир настане, і будемо жити собі спокійно і так далі. Дивіться, якщо ви, ну, дивіться, якщо ви побачите якесь відео, що з ліфтом вийшло, дивіться, це не означає, що я повернувся. Це може просто вирішив так для вас трохи зняти. Але на повному серйозі я не знаю, чи я буду знімати ліфти. Як це було в двадцять, в кінці двадцять третього, там, на, в двадцять четвертому, там, кінець двадцять четвертого, двадцять п'ятого. Не знаю, бу, ну, в двадцять п'ятому році я дозняв ті ліфти, які я тупо не дозняв тоді. Було таке, що під'їзди були закриті довгий час. І так далі. Ну нічого, я зміг зняти там, де я ще не знімав. Інтересні будинки мені попадались, інтересні ліфти. І так далі. Ще раз всіх вас вітаю. Бажаю, щоб цей новий рік був для вас самим найкращим. Всім щасливого нового року і так далі.